Вітаю вас, брати і сестри! Хай Бог всіх нас благословить і наші роздуми над Його Словом. Сьогодні я буду читати апостола Петра, що він бажає кожному брату і сестрі, які хочуть зростати в спасінні та в пізнанні Господа. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Кожна людина, віруюча і невіруюча, вона має в собі гріх, який ми успадкували через наших прабатьків Адама і Єву. Гріх знаходиться в тілі кожної людини. І е, віруючі люди, вони борються зі своїми пожадливостями. І Петро говорить, для того, щоб долати любий гріх в своєму житті, вихід тільки один – це полюбити Слово Боже. В кожному із нас є злоба, підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови. Це є в кожній віруючій людині. Як зробити так в своєму житті, щоб цього не було? Або максимально ці якості негативні мінімізувати в своєму житті. Петро говорить, що ми повинні, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Для нас, віруючих людей, вихід зростати, вихід собі створювати новий образ нової людини – це тільки через дослідження та любов до Слова Божого. Людина не може своїми зусиллями подолати пожадливість. Ми це можемо зробити тільки тоді, коли у нас є велика любов до Божого Слова і до того, що пропонує нам Господь. Що він говорить? Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока. Дуже прості істини і важливий приклад. Немовля не може жити без материнського молока. Там закладена вся імунна система для дитини, всі вітаміни для дитини. Тому і духовно віруюча людина, вона потребує сили для свого духовного росту та розвитку. І Петро підкреслює, що неможливо духовне життя без читання Слова Божого. Що би я хотів сказати важливо, Про те, що ви всі дуже знаєте. Друзі, знаходимо щодня в своєму житті час читати Слово Боже. Щодня. п'ять-десять хвилин щоденно приділяємо уваги до читання Слова Божого. Слухати проповідників – це дуже добре. Слухати чиїсь лекції – це дуже добре. Але я маю сам знаходити час в день читати Слово Боже, задавати питання тексту прочитаному і шукати, що Господь хоче сьогодні для мене проговорити. Я маю бути персонально з текстом один на один. Оце є дуже важливо для нас. Тому я спонукаю саме до цього кроку, який вже ми мільйон разів чули через різних проповідників, різних вчителів. Але, як то кажуть, руки не доходили, щоб це практично робити. Треба все залишати, зупинятись і казати собі твердо, я буду щодня знаходити десять-п'ятнадцять хвилин для читання хоча б одного розділу в день і почути, що Господь хоче мені сказати. Проаналізувати своє життя, чи немає в мені того лицемірства, заздрості чи обмови. Шукати це в своєму житті для того, щоб це прибрати, мінімізувати, щоб у нас були, були інші якості. А які якості? От, наприклад, Петро говорить, і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні приємні для Бога через Ісуса Христа. Якщо в моєму житті буде заздрість, злоба, гнів, що я зможу побудувати? Це буде будівля, в якій неможливо буде знаходитись, бо вона буде побудована на таких якостях, які непритаманні віруючим людям. А людина, яка читає Слово Боже, яка наповнює себе, повертаючись до цього першого вірша, де написано злоба, людина, яка розуміє, що злоба – це погано, що вона буде робити? Замість злості вона буде казати, я повинна бути доброю. Людина, яка лицемірить, вона скаже, ні, Христос ніколи не лицемірив. Що я повинен робити? Прибирати лицемірство і бути щирим з людьми. Людина, яка читає, каже, заздрість, вона починає розуміти, що Слово Боже каже, що заздрість – це гріх. Що я маю зробити? Прибрати заздрість зі свого життя, а навпаки наповнити своє життя, щоб благословляти всіх тих людей, які мають успіх в своєму, в своєму земному житті, і казати, Господи, дякую Тобі за те, що так навколо мене багато братів і сестер, які в чомусь успішні, хай Бог їх благословить. Всякі обмови.
Казав неправду, я повинен зупинитися і, і почати казати тільки правду людям. Це дуже важливо. І коли ти будуєш християнське життя саме на таких засадах, тоді будівля геть інша, на відміну від тієї будівлі, від якої застерігає апостол Петро. Брати і сестри, ми всі з вами будуємо. І в першу чергу ми повинні побудувати нову людину. Нова людина – це ви і я, ми всі разом. І це саме той образ, який хоче бачити Господь в нас. І на старих принципах, які є гріховні, нічого не побудуєш. Тому Петро закликає нас цього позбавитись, а шукати інших якостей, які є красою в Божих очах, і людина саме з такими якостями здатна будувати і приймати участь в величезному провидінні Божому під назвою Церква. Хай Бог вас і мене благословить рухатись в цьому напрямку і ніколи не зупинятися. З миром Божим.